Добрий день, друзі! В нас наче закінчилася зима, в нас зараз дощ і плюсова температура. До цього в нас майже місяць були заморозки до мінус 10, декілька днів вночі, а так до мінус 5, до мінус 4. А вдень бувало і тепло, як більше нуля, але заморозки кожен день, тобто це була справжня зима, яка в нас, як правило, так довго і не тримається. Зараз ми подивимося, як почувають наші квіти, як вони перенесли цю зиму, тому що наче зараз по прогнозам буде завжди плюс, а скоро вже буде навіть і плюс 10. Тому давайте швиденько подивимося, як почувають наші квіти в теплиці та в гаражі. Отже, як бачимо, більш-менш квіти всі живі. Герані навіть позапускали нові листочки. Звичайно, вони не квітнуть, але нові листочки – це мило. Папороть, яка не любить у нас холодів, теж вижила. Кактус у нас теж більш-менш почуває себе непогано, тому що до минулої зими він замерз і ми його вихажували. Отже, в теплиці більш-менш все почуває себе непогано, потрібно трошки його полити, щоб земля не була зовсім суха. А так, незважаючи на морози, ця система, що я розказував, вона ось така, це в нас обігрівач невеличкий, а це в нас система, яка вмикається обігрівач, якщо опускається і температура нижче, ну, не нижче нуля, а нижче там градусів 4 в даному випадку, вона вмикає і запускає цю систему. Добре, давайте подивимося, що в нас в гаражі. Отже, тут у нас гараж, і вони всі теж себе наче нормально почувають. Це в нас слоняче вухо, воно ще не росте. Тут у нас цибулинні рослини, як правило, всі знаходяться. Оце ось лише гіацинт, напевне, і він виріс. Потрібно мені буде порадитись з дружиною, можливо, його можна буде перенести в теплицю чи ще якесь місце більш-менш тепле і світле, щоб він продовжував рости. Зараз у нас тут 10 градусів тепла, і всі рослини наче не Не подають ознак бурної якоїсь діяльності. Це, напевно, якийсь трошки бур'янець. А так загалом у гаражі нічого не росте. І насправді і не повинно, тому що в нас тут достатньо прохолодно, темно, і ми їх не поливаємо, вони в нас тут відпочивають і сплять. Сподіваюсь, що вони в нас до весни трошечки посплять. Ось така невеличка екскурсія, ознаменована тим, що в нас закінчилася жорстка зима. Я так сподіваюся, тому що прогноз не показує, що в нас будуть повертатись холоди. Як правило, вже в цьому кліматі зрозуміло, що коли вже проходять якісь морози і йде справа до кінця лютого, то тут, як правило, вони вже й не з'являються. Закінчити це відео я хочу цікавим питанням. Ось подивіться на відео, на фотографію, що я вам зараз покажу, і хто вгадає відповідь на запитання. Ось, друзі, подивіться на цю картинку. Як бачите, у нас тут є шматочок такої зелені, яка дуже відрізняється і за кольором, і за станом. Як ви думаєте, чим зумовлена поява саме ось такої правильної круглої форми цієї діляночки ось тут у нас? На цьому ми закінчимо наше відео. Чекаю ваших відповідей в коментарях. До скорої зустрічі. До побачення.